А от члени виконкому досі не можуть вирішити, що робити з Сумижитлом. На позачерговому засіданні двадцять п'ятого червня це питання вкотре порушили у міськраді. Намагалися визначити, кому ж із комунальників обслуговувати сумські будинки та прибудинкові території. І чи залишати найбільший ЖЕК міста на плаву.
Воно тільки працює як управлінська компанія, але такою не існує. Але якби не борги перед мешканцями, і мешканці, коли не прийшли сюди двісті чоловік, не сіли і сказали: Олександр Миколайович і Віктор Мефодійович, а хто поверне нам гроші? От ви зараз прийшли і кажете, нова реформа зараз, нове підприємство, приватні ЖЕКи, не буде Суми житла. Хто поверне нам кошти?
За майже три години суперечок консенсусу так і не дійшли. Лише шість членів виконкому проголосували, аби розділити комунальні повноваження між «Сумижитлом» і ка пе «Сумижилкомсервіс».
І також я згоден сьогодні з представником п'ятнадцятого
Це те, що займається захороненням побутового сміття на полігоні у Бобрику.
Про визнання Суми житло компанію з управління будинків. Ставлю на голосування і прошу підтримати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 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 шість. Рішення не прийнято.
Відтак ситуація досі залишається невизначеною. Нагадаємо, першого червня балансоутримувач житлового фонду міста Суми підписав договори на послуги з утримання будинків, споруд і прибудинкових територій з чотирма підприємствами: «Суми Технобудсервіс», «Суми Стройтех», «Сервіс-ресурс» і «Рембуд». Чим у мерії обурилися та заявили, це незаконно.